Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні наш улюблений домашній тортик медовик, ніжний, запашний і надзвичайно смачний, а головне – без розкачування коржів. В каструльку викладаємо мед, розтоплюємо його, не доводячи до кипіння. Готово, тепер додаємо соду, перемішуємо. Маса починає пінитися. Вводимо вершкове масло високої якості, якщо воно не розтало, ще на плиту. Тепер уже готово. В окремий посуд вливаємо 4 яйця, додаємо склянку цукру та сіль. Збиваємо до білої пухкої маси. Медову масу, яка трохи охолонула, вливаємо до яєчної маси, перемішуємо. Тепер додаємо просіяне борошно. Спочатку перемішуємо ложкою, аж потім міксером на невеликій швидкості. Тісто готове, викладаємо його на деко, застелене пергаментним папером, обов'язково силіконізованим. В духовку на 12 хвилин, температура 180 градусів. Знімаємо пергамент та даємо охолонути. Тепер зрізаємо краї, це буде крихта. Ділимо на дві частини. Кожну частину розрізаємо навпіл. Готуємо сироп, цукор, вода, коньяк, у мене екстракт. Все змішуємо, ставимо на плиту, доводимо до кипіння, просочуємо коржі. Коржі хай просочуються, а ми готуємо крем. Беремо сметану не менше 20%, додаємо цукрову пудру та ванільний цукор. Спочатку перемішуємо ложкою, а потім трохи збиваємо міксером. При потребі додаємо загущувач сметани. Ще раз збиваємо, готово. Тепер можна змащувати коржі. Насамкінець змащуємо верх торта та боки. Залишилося зробити крихту та притрусити верх та боки торта. Готово. Останній штрих.
Даємо настоятися в холодильнику не менше 2 годин. Нарізаємо та смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!